Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з 11 по 17 листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у рака. Дивіться, на цьому тижні ви будете почуватися себе як переможцем в якоїсь такій справі. Справа така глобальна, якась така, можливо, навіть ви зможете в цій справі обійти, можливо, це або конкурент, або людина, яка навіть займає більше, ніж ваша посада, або ви зможете якось так полагодити з такою жіночкою, яка, скажімо так, не дуже добре до вас ставиться. Тобто, можливо, це пов'язане з роботою, якесь таке хвилювання, про щось таке велике, про щось таке. Але оці хвилювання ви вийдете переможцем, але хочу зауважити, що перемога ця тимчасова. Тобто, якесь питання на цьому тижні ви зможете вирішити, але це питання поки що на сьогодні воно вирішене, але, можливо, в подальшому ви можете знову повернутися до цього питання. Тому, незважаючи на те, що перемога тимчасова, що ви приділіть увагу, заостріть ваш зор на те, що якщо ви змогли зараз перемогти в чомусь, вирішити якесь питання, то це для вас, знаєте, як навчання. Тобто, в подальшому, якщо виникне щось таке подібне, ви вже будете знати, як це вирішувати.
Я вам бажаю, щоб усі питання, які ставали перед вами, ви могли би і для себе, і не ображаючи своїх людей, що поруч, щоб ви могли знаходити такий компроміс, який би влаштовував і вас, і усіх, хто з вами поруч. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. На цьому тижні скорпіонам потрібно попрацювати у команді. Тобто на роботі або у сім'ї треба все робити не так, як що ось я так вирішив чи вирішила, і все буде по-моєму. Цей тиждень, і карти підказують про те, що вам потрібно якась робота така, де ви будете у команді з такими ж, як ви, не вирішувати самотужки питання, бо вам буде дуже складно. Тобто цей тиждень для вас буде такий, де буде багато роботи, де буде таке тепле спілкування з родиною, з вашою. А ось якщо ви будете, у вас постало якесь питання, яке вам треба вирішити, то обов'язково вирішуйте його з якоюсь командою, з якимись людьми, які можуть вам щось підказати. І я бажаю, щоб цей тиждень для вас пройшов дуже вдало, щоб ті люди, до яких ви звернулися з цим питанням, вам дійсно допомогли, щоб вони були на вашому боці і змогли вам щось підказати, дати якусь пораду, бути для вас друзями. Я вам бажаю гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб.
Дивіться, цей тиждень для вас такий не буде спокійний. Не буде спокійний не в емоціях, не буде спокійних не в якихось там діях. Можливо, вам треба буде так ось так увірватися кудись. Що, знаєте, якщо ви якісь такі питання ваші будете вирішувати на цьому тижні, то підказка вам від карт, що не треба так тихенько стукати, а чи можу я, чи там зможу я, а вам потрібно діяти вперед. Можливо, десь навіть не питаючи, або якщо ви і запитуєте, то робіть це більш наполегливо. Тобто карти на цьому тижні вам підказують, що вам потрібно бути таким, знаєте, впевненому у своїх діях. І тоді цей тиждень, можливо, знаєте, так добре для вас завершується, добре для вас проходить. Тому такий він у вас такий повітряний, де і вітер може бути і тихим, і таким поривчатим, то будьте рішучими. Нехай кожне питання у вас виходить, а воно у вас вийде, вам все вдається. Робіть такі кроки і кажіть собі, в мене все вийде. І робіть так, наче невдача неможлива. Нехай у вас все виходить. Нехай ваші усі дії приведуть до такого, знаєте, завершення, де у вас все вийде. У вас все вийде. Дуже такий тиждень і стрімкий, і рішучий, але наповнений такими позитивними діями. Я вам бажаю вдалого тижня. Я усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!